Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Дуже важлива тема, яку ми обговорюємо вже третій день. Нагадаю, що у вівторок, вісімнадцятого червня, в Києві було скоєно замах на казахського опозиціонера та журналіста Айдоса Садикова. Він перебуває в лікарні у важкому стані. Цей замах було скоєно у першій половині дня в Шевченківському районі столиці. У поліції та прокуратурі повідомили, що нападник підійшов до припаркованого на вулиці авто, у якої перебували Айдос Садиков, його дружина Наталія Садикова, вистрілив в Айдоса з пістолета. Після цього злочинець втік. Зараз будемо дізнаватися, що, в якому стані а, наш колега. Нагадаю, що він був дуже частим гостем в наших ефірах. Наталія Садикова, редакторка опозиційного інтернет-медіа «Басе», дружина Айдоса Садикова з нами на зв'язку. Наталія, здравствуйте, приветствую вас в ефірі.
Доброго дня, вітаю вас. Дякую за те, що запросили. Але я хочу уточнити, багато яких медіа пишуть, що це авто було припарковано, але насправді в цей час, коли скоївся замах, ми заїжджали до власного двора і вже повернули, і на повороті, коли машина повертала і трошки вона не так швидко рухалась, цей чоловік, він зробив один єдиний постріл по рухаючійся цілі.
Ага.
Тобто це була дуже професійна людина, це був професійний кілер. І е, я хочу, щоб це все розуміли, все люди, хто цікавиться цією темою, вони розуміли це.
Це насправді дуже важливо, що ви це кажете, що це був професійний кілер. Тобто, що ви змогли побачити, так? Ну, я розумію, що ну, точно це дуже травматичні е, спогади, так, для вас, але що ви встигли побачити е, з того, хто, хто був нападником, де він е, розміщувався, з чого він стріляв?
Пане Тарасе, я вам кажу так, да, зараз я не маю такого, такої можливості заважати правоохоронцям працювати. Якщо я вам розповім, да, деякі деталі, то ці люди, вони те, також це почують. Я вам скажу, я вам скажу так, що вони, поліція працює, постійно працює, в них вже є деяка інформація.
Ну, так, так.
І я сподіваюся, що цей виклик правоохоронні органи України пройдуть гідно.
Ми всі на це сподіваємося і розуміємо, наскільки важливо, щоб був спійманий виконавець і, звичайно, була розкрита, розкритий весь ланцюжок так, так, цього злочину. Але насправді, ну, одне з найважливіших запитань, мабуть, найважливіше, це в якому стані перебуває Айдос. Чи можете трошки про це розповісти?
Да, я сьогодні зранку була в нього в реанімації. Йому в той, ну, лікарі кажуть, що його дуже швидко привезли до лікарні. Ну, дійсно, швидка приїхала, ну, в деякі хвилини. І вони забрали його. І я ще хочу сказати вам, там був якийсь невідомий мені хлопець, який він лікар сам, він казав, що він лікар, і він прибіг на місце події через там декілька хвилин, щоб допомогти Айдосу. Ну, я йому дуже вдячна, я не, не, не пам'ятаю, його, як його звати, але лікарі в той день вони зробили операцію, вони винули цю кулю, і ця куля, вона попала в голову, ви ж розумієте, да? Це все вже е, знають. І, але, але, пане Тарасе, його стан Айдосу залишається дуже-дуже важким. Е, лікарі не роблять жодного прогнозу. Е, я вам кажу так, що нуль цілих нуль один відсоток вони дають, що якісь дива станеться і з ним все буде добре. Я сьогодні була зранку у нього в реанімації, була з ним поруч півдня, бо е, я ну, не можу, в нас, ми так коха, кохаємо один одного, ми вже багато років разом, і я з ним розмовляла, я йому розповідала про новини, е, він в глибокій комі знаходиться. Е, я, ну, я думаю, що він мене чує, і чомусь він тримається за життя. Він тримається, і він чомусь не помер одразу там від такого тяжкого поранення. І я сподіваюся, що поки він живий, поки його серце б'ється, завжди є такий варіант, що все буде добре. Я молюся і прошу Бога допомогти йому, бо він не заслуговує таких стражда... таких страждань. Він дуже хороша людина, він дуже багато в своєму житті зробив таких, ну, справ гарних, стільки людям допоміг. Да? Він працював, він захист... допомагав казахам захистити їх права. Але ж, бачите, виходить, що вбивають за правду, вбивають, і це дуже складна ситуація.
Це, це страшна ситуація, так, коли ми розуміємо, що от так можна взяти, так нахабно просто взяти і стріляти в опозиціонера, можна стріляти в журналіста, який розповідає правду, так, про те, що відбувається в його країні. І ми надзвичайно переживаємо щодо того, що відбувається з Айдосом. Я тут знову нагадаю, багато разів він був гостем наших ефірів, і саме від нього ми отримували ту інформацію, яка є правдивою. Так, він пояснював нам те, що відбувається в Казахстані, так, і що відбувається, скажімо, між Казахстаном та Росією. Тож і наші співчуття, і ми сподіваємося, що той нуль цілих нуль один відсоток, що саме він зараз працює, ну, тут немає інших слів, на жаль, ми, інших слів у нас не може бути. Е, про... Ми розуміємо, що те, що ви робили і продовжуєте робити, так, в вашому медіа, що ви робите в медіа БАСЕ, що це а, дуже дратує а, тих, хто зараз при владі в Казахстані, дуже дратує а, режим президента Токаєва. Він от нещодавно на сім років переобрався знову. Чи ви отримували погрози? Я розумію, що як мінімум в коментарях вам постійно це писали, але якщо говорити про щось більш конкретне, чи можете про це розповісти?
Я вам скажу так, ми отримували погрози постійно. Щоб бути на зв'язку з Казахстаном, телефон Айдоса був у вільному доступі. І я, я думаю так, що, на мою думку, десь дев'яносто відсотків тих погроз, які він, власне, отримував, я про них не чула. Це він тільки знав. Да? Він, як такий справжній чоловік, мені цього не доповідав. Але останнім часом відбувалась така ситуація, що в інтернеті розповсюджувались наші персональні дані, наша адреса, наші телефони, телефони наших дітей. Тобто це була така ціліна, цілком організована травля. І ми були остаточно впевнені, що за цим стоїть Комітет національної безпеки Казахстану. Ну, тобто це вони, це вони робили е, постійно, але от останнім часом ця травля, вона була організована масована. І ми, ну я, Айдос, він, знаєте, він такий дуже е, чоловік е, такий справжній, він е, не хотів, я йому говорила, може звернемось там до кіберполіції, щось зробимо. І він говорить, ну це ж просто там погрози, нічого не буде. І ну, коли ну, ніхто не мог знати, що це закінчиться замахом. Тобто це була е, така подія, яка наростала, наростала і дійшла до замаха. Коли до нас підійшов цей кілер і просто зробив цей постріл.
Страшні речі, страшні речі. На жаль, і в історії України також є ці випадки, ви точно їх знаєте, так, коли вбивали журналістів чи коли вбивали активістів. Що говорять правоохоронні органи зараз? Я розумію, що є певні речі, які є е, засекреченими, так, і вони можуть заважати тому, як іде розслідування, але ми розуміємо, а, наскільки важливим є таке розслідування, наскільки важливо знайти е, тих, хто це замовив, і тих, хто це виконав. Що ви чуєте від... Що ви можете, чим ви можете поділитися в ефірі, от скажу, запитаю так.
Угу. На, на місце подій в той самий день приїжджав глава Нацполіції Іван Вербицький, і він мені пообіцяв, що це діло, ця справа, вона буде на особистому контролі його. І як я бачу, дуже багато уваги зараз Національна поліція приділяє цій справі. В мене жодних претензій поки що до їх праці немає. Вони роблять все, все що можу, можуть. І я вам кажу так, деяка інформація в них вже є, але я не можу про це розповідати, щоб не зважати їм, на жаль. Коли вони вирішать, вони самі оприлюднять цю інформацію.
Ні, ми розуміємо, це насправді важливіше, щоб це було розслідування, не те, щоб ми про це поговорили в ефірі. Ви бачили, звичайно, коментар президента Казахстану Касима Жомарта Токаєва. Він сказав, що ну от все має діяти в правовому полі, готовий допомагати. Одночасно ми от розмовляли з нашими казахстанськими колегами, журналістами про те, а ну от, а як це висвітлюють в медіапросторі Казахстану? І кажуть, що ну майже ніяк, тільки от іноді є в деяких соціальних мережах можна побачити, що був скоєний такий замах на Айдоса Садикова, так, опозиційного журналіста. Що ви чекаєте від офіційної влади Казахстану щодо цієї справи?
Я від них, ну, дивіться, то, що Токаєв, Айдос, виходить, що заставив Токаєва говорити про себе, да? До цього часу він же ніколи не розповідав. В жовтні минулого року ми були з ним разом в розшук об'явлений, тобто вони намагались, думали, як нас дістати в рамках правового поля, як говорить Токаєв, але нічого в них з цього не вийшло, як ми бачимо. І в цілому я вам скажу так, на ворі шапка горить, да, є такі висловлення. І ось він і, ну, він робить то, те, що може в такій ситуації. Я е, сказала, ну, це були, були мої слова, я сказала, що це він, він замовник. І я від своїх слів не відмовляюсь. Я так рахую, це моя думка. Бо окрім нього це, це ніхто не мог зробити. Айдос займався тільки журналістською діяльністю. Більше нічого в своєму житті він не робив.
Також ми пам'ятаємо, що, ну, це дуже символічно, але, слухайте, це така трагічна символіка, так, що останнє відео, яке було опубліковане на вашому каналі, я нагадаю, що у вас великий канал, там більше мільйона підписників, так? Я думаю, що ті, хто е, в Каз... або живуть в Казахстані, або вболівають за нього саме з вашого каналу, багато інформації правдивої отримували. Так от, останнє відео, яке було опубліковане, там йдеться про те, що Токаєв, я тут цитую заголовок, так, став маріонеткою агентів Кремля. Про що йдеться в цьому відео?
А в цьому відео це сценарій, якраз в неділю його написав Айдос, і ми його в понеділок зранку випустили. В ньому йдеться про те, що в Казахстані працюють агенти російського влияння, і ці агенти, вони керують Казахстаном, вони отримують все, що їм завгодно. І один з цих людей, навіть громадянин Росії, який отримав після початку повномасштабного вторгнення громадянства Казахстану. І ці всі люди, вони вільно себе почувають. Чому? Тому що насправді вони і керують всіми процесами, які проходять в Казахстані. Про це йшла, ну а як по-іншому трактувати ще то, як поводить себе Токаєв останні два з лишнім роки, коли йде вторгнення Росії в Україну. Айдос вам постійно розповідав про те, що санкції обходять за допомогою Казахстану, як зброю допомагає Токаєв Путіну і так далі, і так далі. Це він його найближчий соратник і друг. Вони разом проходять свій диктаторський шлях таким, ідуть цим шляхом.
От знаєте, ми буквально вчора говорили, звичайно, про цю ситуацію з нашою казахстанською колегою. Назіра Дарімбет була у нас в ефірі, вона є оглядачкою порталу Республіка Кей Зет Медіа. Я в неї особисто запитував, от наскільки є, так сказати, зачищеним медіапростір Казахстану, зачищеним, звичайно, під лояльні до е, влади медіа, і вона сказала такі речі, які, ну, от трошечки дикуватими виглядають для України, що от, ну, от після трагічних подій січня двадцять другого року, що вже немає мітингів, а що немає опозиційних партій, немає незалежних політиків. Ми розуміємо, що вони нікуди не зникли, тобто ці люди є, так, і ці люди, звичайно, по-іншому дивляться на майбутнє Казахстану, але зараз от їх немає в медіапросторі. Хочу спитати, яку підтримку, можливо, ви отримали від е, тих людей, які не погоджуються з тим, що робить Токаєв з Казахстану?
Ми, я за ці останні дні отримую дуже багато підтримки від казахів з, з всього світу, від людей, які розділяють наші погляди, тобто від опозиційних які, діячів там і так далі, хто за кордоном там є, хто внутрі країни є. Але ви насправді сказали так, що опозиційне поле зачищено після революції, яка сталася в двадцять другому році. І когось залякали, когось посадили, кого, комусь дали усло, там умовний, е, умовний приговор, і вони не можуть зараз займатися ніякою діяльністю по цьому приговору. І така ситуація насправді і є. Але е, з приводу ще підтримки я хотіла висловити, я хотіла подякувати українцям. Е, Неймовірну підтримку я е, получаю також від українців. Це друзі, знайомі, сусіди, вони всі допомагають, всі поруч в лікарні дуже добре відносяться до, дуже до Айдоса, лікарі роблять все, все, що вони можуть. Нам надали з дітьми охорону, це, то, це теж дуже хороші люди, які відповідають за нашу безпеку зараз. І я за це все вдячна Україні і українцям.
Так, так, ми розуміємо, ну це, може, найменше, що ми можемо зробити. Знову ж, ми пам'ятаємо, коли, ну, такі трагічні події відбувалися з українськими журналістами, то це, звичайно, провокувало, ну, акції, акції протесту. Чи я правильно розумію, що, ну, не варто очікувати, на жаль, на жаль, не варто очікувати такого в Казахстані от станом на сьогодні?
Ні, я думаю, що не варто очікувати. Я й не очікую, якщо насправді акції протесту. Ніяких. Це теж дуже важка тема для Казахстану, бо е, там теж за кожну акцію протесту можна отримати там е, арешт за грати і так далі. Ну, це нереальна річ зараз. Це як в Росії, така сама ситуація.
Я вас зрозумів. Пані Наталія, я вам дуже вдячний за цю розмову. Ми дійсно дуже вболіваємо за Айдоса і сподіваємося, що з ним буде добре, що той от нуль цілих нуль один відсоток, про який ви говорили, того, що а, все з ним буде добре, що саме це спрацює. Ви можете розраховувати на нашу підтримку як медіа, не як медіа. Наталія Садикова, редакторка опозиційного інтернет-медіа «Басе», дружина Айдоса Садикова, була з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.